Всіх вітаю. Працюємо звикло на твоєму місті. Мене звати Сергій Смірнов, і сьогодні поговоримо про підсумки візиту ватиканського посланця, який їздив в Київ і Москву, і, повернувшись з цієї поїздки, зробив ряд достатньо неочікуваних заяв, але що відбувалося, що воно означає і яка взагалі ситуація в сфері церковної дипломатії, говоримо сьогодні з Анатолієм Бабинським, доктором філософії, дослідником історії церкви. Вітаю, пане Анатолій.
Вітаю, доброго дня.
Отже, кардинал Маттео Дзуппі, спеціальний представник Папи Римського, відвідав Київ і Москву і по завершенні цих візитів заявив, що мирного плану не існує. Але Ватикан же ж, власне, просував свою, нехай таку, яка нам не завжди подобалася, лінію. Що сталося? Як оцінити підсумки цього візиту?
Я думаю, що тут ми почули голос такого реалізму. Ми насправді не бачили ніякого мирного плану від Ватикану. Бували, потрапляли в ЗМІ лише такі нариси, і то це ніколи не подавалося як офіційна позиція Ватикану щодо врегулювання оцієї власне війни. Так, був такий мирний план, який був запропонований ще влітку минулого року представниками Папської соціальної академії, так, який намагався якось збалансувати там інтереси сторін, скажімо, назвемо це так, і це єдиний такий якийсь начерк, який ми бачили. Поговорювали, що це можливо буде так, якоюсь такою дорожньою картою чи пропозицією Ватикану, але Ватикан ніколи не асоціював себе саме з тією картою. Коротко пригадаю, про що там йшлось. Там з одного боку йшлось, звісно, про припинення бойових дій, про виведення військ, але також наголошувалось на нейтральному статусі України. Ось, і там дуже такі були розмиті твердження про те, як взагалі це все повинно функціонувати в майбутньому. Тобто, це був такий ніби план, кажу, цей від імені Папської соціальної академії, ось, але він ніколи не був офіційний, ще раз це підкреслю. Натомість, напередодні, власне, візитів кардинала Маттео Дзуппі циркулювали такі поголоски, так, що існує все-таки якийсь план, і папа так ніби анонсував. Хоча вже ближче, коли підходив час до цих саме візитів, то на цьому мало наголошувалося, навпаки підкреслювалося, що оці візити – це радше є якась така місія, так, тобто не місія з впровадження плану, а місія миротворча з тим, щоби зрозуміти позиції сторін, тобто вислухати всі сторони, зібрати інформацію і, можливо, на основі того, що буде почуто, можна буде випрацьовувати якісь подальші кроки. Ватикан говорив про те, що він намагався знайти якісь тріщинки в позиціях сторін, так, між позиціями сторін, в які можна було би пролізти для того, щоби розпочати перемовини. На жаль, ми не маємо багато інформації, що пропонувалося зі сторони Ватикану, тому що зрозуміло, що не лише слухалося, але також і, напевно, були якісь ідеї висунуті. Інколи доводилось чути про те, що Ватикан наголошував на негайному припиненні вогню, а потім вже, власне, самих перемовинах. Про це, зокрема, нещодавно знову говорив такий Стефано Капріо. Він є одним із фахівців із Східної Європи, ну і, зокрема, із справ Росії. От він говорив про те, що Ватикан не хоче влазити в якісь територіальні диспути, політичні дискусії, а лише наголошує на тому, що припинити стріляти, а далі домовляйтеся. Домовляйтеся, хто кому, як, хто виводить війська, хто які території так займає. Тобто десь такий сюжет. Але ми бачимо, що підсумки цього візиту, вони дуже такі песимістичні в устах Ватикану, тобто вони зрозуміли, що цих тріщин, в які можна було би пролізти для того, щоб розпочати перемовини, просто не знайшлося. Так, це може звучати дивно для української сторони сьогодні, тому що, ну, для нас це був секрет Полішинеля. Ми це розуміли від самого початку, що неможливо сьогодні про щось взагалі говорити із Росією. Тобто вони наголошують на тому, що цю брутальну геноцидальну війну вони будуть вести до самого кінця, так, скільки будуть спроможними. І, звісно, в Україні всі дуже добре розуміли, що там, ну, не існує якоїсь стежки, так, яка би могла бути прокладена, так, і для того, щоб могли відбутися якісь перемовини. Так? Ну, тут Ватикан лише зрозумів те, що ми розуміли раніше.
Ну, фактично, чи можна вважати, що побачене і почуте кардиналом Дзуппі почало повертати Ватикан до дійсності замість такого відстороненого сприйняття, яке він демонстрував перед цим? Бо попри відсутність офіційних документів, за що ви згадували, все-таки були позиції, які нас дивували, зокрема, оце постійне урівнювання агресора і жертви. А я, наскільки бачу, в цій підсумковій такій розмові Маттео Дзуппі принаймні заявив майже тими словами, якими ми завжди говорили, про те, що не можна урівнювати відповідальність агресора і жертви. Це є до певної міри оптимізм в тому, що Ватикан вертається до реальності.
Я думаю, що це може бути обережним оптимізмом, так, тому що ми бачили, що неодноразово якісь слова різкі були сказані, але пізніше були якісь такі дії чи слова, які знову ж таки десь розмивали позицію, так, Ватикану. Тобто я не маю особисто сумнівів, що в апостольській столиці нам справді співчувають, вони постійно наголошують на тому, що Україна є народом жертвою, і папа там понад 150 разів звертався з цього приводу і постійно закликав не забувати про страждаючу Україну. Тобто я не сумніваюся, що там справді нам співчувають. Єдине, що там не завжди, і, можливо так, не всі розуміють природу цього конфлікту, так? Тобто не розуміють, що стоїть насправді за цими діями Росії, так? Не завжди хочуть помічати такий імперіалістичний шовінізм, реваншизм, ресентимент, намагання відродити імперію, так? І чимало людей там, я думаю, вважає, що це є щось на кшталт громадянського конфлікту між двома справді, як вони думають, братськими народами, так, які покликані жити в мирі і злагоді, і взагалі мають не просто якесь там, не знаю, там спільність історії, певних періодів, але й повинні мати спільне майбутнє, дуже близьке і тісне. Я думаю, що багато оцінок там, власне, базувалися на такому підході, інерційному, так, десь. І тут ми справді можемо говорити про те, що з обережністю, так, що є певний прорив, і справді слова, сказані Маттео Дзуппі, це було влаштовано спеціальна така розмова щодо питання справедливого миру, присвячено газеті «Авеніри», це є офіційна газета конференції католицьких єпископів Італії, яку очолює саме кардинал Маттео Дзуппі, і який, ну, є досить високопоставленим, так, як можна зрозуміти, ієрархом в італійській церкві католицькій, так, і він дійсно сказав про те, що в цій війні є чітко агресор, є чітко жертва, і неможливо урівнювати, так, їхню відповідальність. І з цього необхідно виходити, розмірковуючи далі про справедливий мир. От навколо цієї формули справедливого миру, я думаю, що ще триває пошук і тривають дискусії, як в апостольській столиці. Тобто є чітке бачення на наше, так, чим може бути і повинен бути цей справедливий мир. І це висловлювалося не лише нашими політиками, але так само і представниками церкви, зокрема Блаженнішим Святославом Шевчуком, він про це багато говорить.
про справедливий мир. І поки що не все в тій формулі, можливо, відображено, так, тому що от в січні кардинала, перепрошую, архієпископа Гелахера, це є міністр закордонних справ Ватикану, так званий, тут посада, звичайно, не так звучить трішки, але його спитали, що буде справедливим миром. Так, і він відповів: виведення російських військ з території України. Тобто ми в Україні розуміємо, що цього є замало, тобто справедливий мир в нашому випадку – це на першому місці покарання злочинців. І коли взагалі говориться про примирення і так далі, до чого Ватикан так само постійно апелює, то існують певні такі класичні формули, так, які допроваджують різні народи до примирення. Це ж не тільки не перший раз в історії війна, так, і перший пункт – це покарання злочинців. Так, тобто, і тут зрозуміло, що ще багато і багато роботи для того, щоб почали артикулювати саме так це в Ватикані.
Тут в цьому контексті цікаво, а як було сприйнято те, що кардинал Дзуппі в Москві, зокрема, зустрічався з російською вповноваженою в справах дітей, це Марія Львова-Білова, на яку видано ордер Міжнародного кримінального суду в справі викрадення українських дітей.
Так, це, я думаю, було одна із найбільш таких тригерних, так, фотографій, де він дуже так люб'язно вітається із цією особою. Ми дуже добре розуміємо, що ця людина не приймає ніяких рішень, так, і що, в принципі, зустрічі з нею це просто є такий, ну, театр радше, так. Тобто ми розуміємо, що ключі від рішення, чи повернуться українські діти до України, не лежать в кишені цієї особи. Але варто розуміти, що, ну, кардинал Дзуппі зустрівся з тим, з ким йому запропонували зустрітися. Так? Тобто, взагалі, якщо проаналізувати український аспект і російський аспект цього візиту, так, то контраст є дуже колосальний. Так? По-перше, в Україні зустрічі кардинала були на найвищому рівні, так? Починаючи від президента, закінчуючи топ-посадовцями, політиками, представниками церкви. Натомість візит до Москви і його зустрічі були на дуже низькому рівні. Тобто він зустрічався з паном Ушаковим, про якого ми навіть не дуже добре знаємо, чи він взагалі відіграє якусь важливу роль у всій цій владній архітектурі російській. Він зустрічався з цією уповноваженою в справах прав дітей, так, але варто розуміти, що власне про цю гуманітарну місію Україна сама просила папу і, зокрема, кардинала Дзуппі, коли він відвідував Україну. Тобто це було одне із його найосновніших завдань під час візиту до Москви, я думаю.
Так, розуміючи, з ким він буде зустрічатися, я думаю, що це все було узгоджено наперед, і зустріч з патріархом Кирилом, тому що перед тим відвідав міністр закордонних справ Московського патріархату Ватикан, тобто все це було, я думаю, вже дуже чітко прописано. Тобто він розумів, з ким він зустрічається, і я думаю, що це було основне, майже основне питання, про яке його просила Україна. Тобто зрозуміло, що треба було з кимось зустрічатися. Якщо це було неможливо із Путіним, в кого лежать ключі від вирішення цього питання, ну то він зустрічався із цією панею. Ось, і тут я думаю, що варто набратися терпіння. Тобто, якщо це якось позитивно вплине на цю справу, ну то будемо розуміти, що це вдалося таки кардиналові. Але може ніякого результату і не бути, і знову ж таки ми розумітимемо, що йому в цьому плані нічого не вдалося, бо в прес-релізах йшлось про те, що це питання обговорювалося. Тобто тут можемо лише чекати, і інколи, напевно, це добро, яке може потенційно так відбутися, повернення українських дітей, може воно і вартує, власне, таких знимок, які нам, направду, справедливо не подобаються.
Ну, це покаже час, а не можу не згадати про те, що цими днями в УКУ відбувалася велика міжнародна конференція «Церковна дипломатія і релігійний вимір російсько-української війни». Ви також були одним зі спікерів цієї конференції. А які тенденції чи висновки були сказані, в тому числі і закордонними спікерами, що важливо розуміти, що відбувається зараз на цьому релігійному ландшафті?
Так, справді відбулася ця конференція. Інститут, в якому я працюю, був, власне, співорганізатором разом із університетом Нотр-Дейм Сполучених Штатів Америки, провідним католицьким університетом Америки. Ось, і, бачите, ця конференція, вона не мала якоїсь підсумкової резолюції чи висновків. Це була радше нагода зустрітися людям з дуже різних контекстів і континентів, в тому числі, так, тому що це були люди із Північної Америки, із Європи, із Східної Європи, в тому числі мається на увазі Польща, Грузія, так само там з Ізраїлю, так.
Це те, що називається зустрітися і звірити годинники, наскільки один одного розуміють і де є якісь непорозуміння. Тому, властиво, я і питався, бо їхні думки можуть бути важливими для нас, як сприймається все це в інших країнах, в тому числі от очима релігійних діячів.
Багато залежало, звичайно, від географії. Ну, скажімо, розмови з польськими колегами, вони більш розуміють нас, так? Тобто, хоча, ну, майже всі учасники конференції, у нас не було суперечок між собою. А були, можливо, якісь такі технічні радше там незгоди, зауваження, так, але ну, такі конференції це нагода думати разом, тобто, знаєте, десь відточувати і шукати спільні якісь такі міркування. І основна точка, навколо якої, мені здається, дуже важливо, що конференція застановилась, це, власне, питання релігійної дипломатії і в чому її суть, так, в чому вона б мала полягати, чи це є лише ще один замінник дипломатії, чи він виходить якихось своїх власних цінностей, керується власною логікою. І мені здається, що зрозуміло було і стало з цих всіх обговорень, це те, що ми дійшли до якоїсь такої точки, коли вся оця релігійна дипломатія чи екуменічний рух, так, рух за єдність християн, став заручником не церковних і не релігійних чинників. Так? Тобто він занадто став підпав під впливи, скажімо, політичних процесів, і на сьогоднішній день дуже важко зрозуміти, як його звідти виплутати. Тобто, скажімо, коли ми обговорювали там участь Всесвітньої ради церков в регулюванні, власне, чи припиненні агресії російської, так, і, власне, постійно звучало це і кілька разів підтверджувалося те, що, ну, Російська православна церква, зокрема, лише використовує цей екуменічний рух, так, для того, щоб просувати абсолютно такі політичні державні інтереси. І от як виплутати, так, от цю організацію і загалом екуменічний рух із цих пут, якими оплітає, так, Російська церква цю організацію чи загалом стосунки, тобто дуже важко і важко, знаєте, якось якби впіймати і запропонувати якесь вирішення. Тобто, ну, я вам приведу простий приклад. Там була одна із учасниць, яка розповідала, коли, скажімо, українська сторона підіймала питання про те, щоб засудити російську агресію, то російська делегація тоді відразу підіймає питання: а давайте загалом засудимо війну. Просто війну, абстрактну війну. І дуже важко переконувати тоді наших міжнародних партнерів, чому це хибний шлях, так? Чому це навпаки, як то кажуть росіяни, забалтувати тему, так? Тобто, і тут майстерність, власне, релігійних дипломатів мала би проявлятися, так, як насправді повертати питання до обговорення справді суттєвих питань, так, і як переконувати представників релігійного світу загалом, глобально, так, тому що ми дуже часто, скажімо, звучала ця теза також неодноразово, орієнтуємося на європейський контекст, так, але, ну, релігійний світ дуже сильно змістився сьогодні на південь, так, особливо християнський, це Африка, Азія, і їм ну, важче пояснювати те, що відбувається. Так, вони дуже часто перебувають під впливом цих антиколоніальних наративів, які Росія дуже успішно закидає. Так, тобто і таких питань було досить багато, так, навколо яких ми міркували.
Ці міркування можуть мати відношення якраз до дуже практичних речей, які відбуваються. Ну, зокрема, зараз продовжується процес, який не закінчився, виселення, власне, Московської церкви з Лаври, ну, чи як вона себе намагається називати в Україні УПЦ, без прив'язки, ну, але ми розуміємо, про кого йдеться. І Росія, наскільки я розумію, і Російська православна церква подають і будуть подавати це як наступ на якусь свободу вірувань. Чи є розуміння, ну, якщо брати цей конкретний приклад, от, чи є розуміння в церковній дипломатії, в спілкуванні між церквами, що це зовсім інакший процес?
Це складне питання, насправді, так, от де ця межа між релігійною свободою, так, і національною безпекою. Це було темою першого круглого столу цієї конференції, власне, такого дискусійного радше майданчика. І всі фактично погоджувались на тому, що, ну, цей баланс десь необхідно зберегти, так, тобто це дуже складне питання, і до мене пізніше підходив один учасник із Сполучених Штатів Америки, так, і він казав, що це надзвичайно складне питання, і в Америці вони би просто навіть не знали, як його вирішити, так, тому що вони не мають, скажімо так, такого досвіду там існування, власне, візантійської традиції, цієї спайки між державою і церквою, впливом через церкву на державну політику, так, тобто, скажімо, з боку Росії через УПЦ МП на українську політику, так, тобто це те, з чим вони особисто там в Сполучених Штатах, ну, якщо й стикались, то дуже в мінімальних пропорціях, так, тобто, звісно ж, там також існували такі речі, але не в тих межах, як це є у нас. В Україні, ну, я думаю, що бодай серед тих учасників, які були тут, так, і існує дуже добре розуміння того, що, скажімо, керівництво цієї структури, воно відпрацьовує ці російські наративи, так, і буде їх відпрацьовувати. А що робити, власне, на цьому низовому парафіяльному рівні, так, тобто, де люди є просто заручниками, так, цієї ситуації дуже часто, і вони там не дуже розуміються в всіх цих канонічних питаннях, так, як це все там відбувається, кому вони підпорядковуються, так, у них там є парох, і вони знають його, і часто можуть бути прив'язані просто до нього, чи чи ще якісь інші мотиви мати. От як в цій ситуації бути? От мені здається, що тут мусить бути дві стратегії, так, десь те, що обговорювалося на цьому, власне, круглому столі, це те, з одного боку, це втягувати на низовому рівні цих парафіян в більш таку доброзичливу дискусію, так, в контексті цілого українського суспільства, але це не означає, що не потрібно пресікати реально антидержавну діяльність керівництва цієї церкви, так? Тобто тут повинно бути все-таки застосовано механізми, так, які би запобігали так, використанню церкви в російських інтересах. І мені здається, що цей лист, от недавно, який був оприлюднений Державної служби у справах етнополітики і свободи совісті, так, коли там пояснили, в чому є проблема з боку УПЦ МП, для того, щоб це всім цілому суспільству було зрозуміло, так, що їх не просто там переслідують за релігійне переконання, за віру в Христа і так далі. Там дуже чітко пояснено, що вони могли би зробити для того, щоб ситуація поправилась. А перш за все це йдеться про дуже чіткий і недвозначний розрив із московським патріархатом, тобто із церквою, яка підтримує геноцид українців. Будемо називати це дуже чітко і прямо. І поки вони цього не зроблять, так, тобто і у суспільства, і у держави залишатимуться претензії до цієї структури.
Дуже дякую вам, Анатолію, за ваші думки, за цю розповідь. Нагадаю, з нами був Анатолій Бабинський, доктор філософії, дослідник історії церкви.